І так, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на автодромі Феофанія. Це дуже незвичний огляд на електроавтомобіль Volvo від мене. Трішки не розумію, що тут відбувається. Адже сьогодні в мене на огляді Volvo, електро Volvo ікс сі сорок Recharge на якихось чотириста вісім кінських сил. І я чесно не розумію, як вона себе поведе на треку і як я з нею буду справлятися. Ну що, давайте поділюся, е, з вами своїми першими враженнями. Просто поверхнево оглянемо автомобіль. Е, мені, в принципі, дуже сподобався колір. Він такий нестандартний і, ну, дуже приємний на око. Мене здивували двадцяті колеса на двісті тридцять п'ятій ширині покришки. Е, ага, давай, да, хорошо.
Є цілих п'ять дверей.
І що це взагалі паркетник. В нього є п'ять дверей. Е, в нього салон, ну, геть зовсім не спортивний, до якого я звик. В ньому нема гідроручника в салоні. Е, дідовські якісь сідушки, хоч вони там на електроприводі, але, ну, типу, я не знаю, як я буду в них сидіти, спробуємо далі. Е, що мене, в принципі, ще здивувало? Хлопці мені підсказали, що тут є отака штука, яка, бля, вона спрацювала. <laughs> І я вам хочу сказати, що не дуже тут і великий багажник. Е, поки що так, поки що. Мені тепер... Блядь. Що я можу сказати про салон? Е, я не розумію, де тут ковші, де гідроручник, е, де якісь регулювання, настройки автомобіля. Е, трошки для мене це незвично. І взагалі, як на мене, то це якийсь дідовський салон на електроприводі, але, в принципі, комфортний, як для тачки, на якій ти їздиш по місту. Але для мене досить незвично. Ну, на треку, я думаю, затестимо, як мене буде кидати по салону. Ну і саме цікавіше, ви, в принципі, захочете подивитися, що в неї під капотом, і зараз я вам це покажу. Блять. Блять.
Давай нахуй.
Слухай, Волтера, підскажи, будь ласка, які є допоміжні системи чи функції в даному автомобілі? Так як я не сильно розумію, що тут є і що може мені допомогти в місті, ну, в цій тачці.
Саме головна функція, ізюмінка цього авто — це City Safety. Вона бачить а, повністю а, все навколо, і якщо, наприклад, ти десь зловив гав, це може бути як в заторі, так і реально на швидкості вона загальмує. Тобто вона, якщо бачить перешкоду, розумієш, ти ніяк не реагуєш, може ти заснув, вибач.
Угу. Угу.
Вона загальмує, вона зробить так, щоб автомобіль зупинився не, без Д Т П, тобто без шкоди. Також це дуже допомагає, коли виїжджаємо з парковки. Наприклад, ти не бачиш, що велосипедист там їде ззаді, щоб ти його, вибач, не збив.
Угу.
Вона сама все бачить, все керує, втручається, зупиняє, ось, і все робить за тебе. Ось, якщо ти, твоя увага відсутня. Тобто вона...
Слухай, ну це все прикольно. Е, я думаю, що ці функції дійсно допомагають в місті, коли ти відволікаєшся на телефон, коли ти там на дисплеї, чи там, я не знаю, там на якусь краси- красиву дівчину дивишся, то ці функції допомагають тобі.
Також вона підрулює, якщо, наприклад, машину веде, вона бачить смугу, вона сама підрулює.
Угу. Угу. Угу.
Це дуже круто.
Угу. Тобто порушити правила П Д Д вона мені не дасть, я так розумію.
Да, на жаль, да, для БМВіста, да.
<laughs> Для БМВіста це, це проблема. <laughs>
Я так розумію, є камера огляду майже на триста шістдесят чи наскільки?
Повністю, да, на триста шістдесят градусів вона бачить.
Угу. А як її, а як її, давай зупинимося, да.
Давайте ввімкнемо.
А давай її вімкнемо. Як, як, як її вімкнути? Ось це?
Ні-ні-ні. Да.
Як це не це? Це бачиш, я вже трошки починаю шарити в цій тачці.
О, давай. А як вона? Вона якось із супутником, типу, поєднується? Як вона робить такий огляд?
Ні-ні-ні, там, там, там камерки є. Під дзеркалами є камерки, оце ж все, що збоку, це під дзеркалами
Угу.
Як вона тут прям зверху нас?
камерки. Передня камерка склеїться, бачите, тут чотири, вон
А ну
Угу.
білі чотири воно.
покрути, поклад.
Можна, можна покрутити?
Ну
Ні, тут, тут нема.
О, о.
натикай, натикай на камеру.
<laughs>
Ось, це те, що під дзеркалом.
О!
Дань, відкрий двері. Опа! Це на дверях.
Ух ти, ух ти.
Закрив.
Прикольно. Доводчиків нема?
Ні, на жаль.
Все, говно, не куплю Вольво.
<laughs>
Не куплю Вольво. О, тобто я можу...
Ну це якщо я буду паркуватись.
Толік відеорегістратор.
Да, це якраз для Марини. Дорогі глядачі, якщо ви хочете купити своїй дівчині чи дружині автомобіль, купляйте Volvo.
Ні, не слухайте. Ні.
Прикольна функція з камерами, як можна перевести і назад, я так розумію, ззаду теж. Так як, ну, типу, у Марини є проблеми з їздою назад, і вона не один раз коцала свою Б М В,
Тебе потім проблем не було після цієї інформації.
то це дуже, це, це дуже прикольна штука. Включаєш задню передачу і дивишся в камеру, і розумієш, куди тобі треба їхати. Ну, типу, ну, Марина все одно врізалась, я не здивований.
Готовий.
Волтер, а розкажи мені, будь ласка, про приборну панель. Як вона, ну, типу, в нас просто стоять спортивні дашборди, ми бачимо температуру масла, давку, антифріза, там, ну, допоміжні там всякі датчики. А тут, звісно, це трішки інший рівень, тому хочу від тебе, ну, отримати якийсь фідбек з приводу приборки.
Да, дивись, тут дуже сучасна приборка на андроїді, яка не глючить. <laughs> Повністю е, показує знаки дорожні, мапу, де ти їдеш, як навіть можна налаштувати навігацію, показує е, значення рекуперації, батареї тощо.
Угу.
Тобто вона показує тобі абсолютно все, що тобі потрібно за кермом.
Блін, ну вот крыша классная, типа едешь и прям приятно. Така романтична. Олтер, не очкуй!
На остановке! На остановке!
Ой.
Ви, ви не оплатили проїзд, я вас не випущу.
Пакет предусмотрен!
Нормально, я в сідушку вжимаюсь. Ми точно не перевернемося.
Не знаю. Зараз, зараз побачимо. Ну, перші враження від перших двох поворотів, вона дуже валка, звісно. Зразу розуміємо, є розуміння, що це автомобіль для міста, але ніяк не для трека. Щось нас трішки тріщить вже в підвісці, я думаю, що хлопці це підфіксять у себе на сервісі. Тому, тому звертайтеся на Volvo сервіс, не пошкодуєте.
Або до вас одразу.
Ну, на гальмуванні вона прикольна, я тобі так скажу.
Ну, на поворотах, я думаю, що вона не дуже устойчива, звісно.
О. Не дуже, вона дуже валка.
Да.
Вона дуже валка. Я, звісно, да.
Мені вже тупо нап- нагадала крузак.
Да, да, да.
Вообще тупо.
Хоча, хоча крузак в деяких моментах прям, ну, мене здивував.
Не, Прадік, ото я Прадо, тупо така сама валка.
Так як... А, Прадік, да, Прадок, пра, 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 Прадік це взагалі, типу, це прям, ну...
Просто оце вона так валиться на боки, що ти, ну, типа, просто вам треба приїхати десь в корчі, реально, щоб зрозуміти цей момент, коли тебе притискає до асфальту, і ти розумієш, що ти не завалишся.
Да. Ну, е, мої враження від керування, я тобі скажу так, пливе морда. Пливе морда, вона не тримається геть зовсім передньою віссю. Ти починаєш прискорюватися в повороті, відкриваєш газ десь на виході з поворота і розумієш, що в тебе морду зносить. Це такий, ну, типа, для мене мінус в такій, знаєш, в агресивній їзді, якщо я десь хочу атакувати поворот, чи десь прискоритися, чи десь в повороті прискоритися. Типа, для мене це невеликий мінус, якби. Я думаю, що люди, які їздять на спортивних тачках, зрозуміють, про що я кажу. Ну що, любі друзі, зараз ми трішки перемістилися в салон і хочемо вам показати е- деякі фішки, які є у Volvo. І так, перше, е- режими керування. Є стандарт, є оффроуд. Якщо ви заїхали на якесь бездоріжжя і у вас є сумніви, що ви там проїдете, включіть функцію оффроуд, яка не включається, блядь, блядь. Коротше, вона на ходу не включається. В общем, треба зупинитися і включити.
Я, да, я ще торпеду.
От. Так. І ще, що мені сподобалось е, в даній тачці, якби, воно і дискомфортно, і сподобалось, якби. Тут е, є е, дві медалі цієї фішки, е, Pilot Assist. Е, коли, наприклад, я хочу перестроїтися, типа, е, а ну, о, о, вона не дає мені, вона блокує руль, падло. Е, вона блокує руль, типа, ну, типа, класна фішка, тому, ну, типа, якщо ви відволікаєтесь від дороги там, і ви трошки зміщаєтесь десь кудись, то вона не дає зміститися. Це класна фішка, це безпека, по першу чергу, ваша, ваших близьких, дітей, ну, тощо. Ну, її можна, в принципі, відключити. На ходу її можна відключити, бо оффроуд я не зміг на ходу включити. Так, включаємо далі. Е, що мені ще сподобалось, це одна із фішок, це е, One Pedal Drive. Я їздив на B M W i три, от, типа, е, прикольна теж штука, е, ти управляєш машиною одною педаллю. Ти можеш забрати е, ногу з педалі газу, і вона починає сама зупинятися. Типа, до цього треба привикнути. Е, в місті може бути трошки складно, тому що можна, ну, типа, не розчитати, е, як вам сказати, шлях, да, гальмівний шлях. Тому, ну, типа, ця штука, от ви, від, ви відпускаєте педаль газу, дивіться, оп, і ми зупиняємося, ми прям зупиняємося, зупиняємося. Вона дуже, ну, типа, дуже чітко працює ця штука. Тому я її відключу. А зараз ми зупинилися для того, щоб перейти все-таки на функцію оффроуд і трішечки її затестити. Зараз вам продемонструємо, як воно працює. Ми тут щось знайшли, якусь дорожку. О, там дуже багато багна, поїхали туди. <laughs>
Ну що, твої думки?
Е, мої думки, ну зараз ми їдемо по такій, якби, ґрунтовій дорозі. О, зараз ми це затестимо, старий.
О,
Тестимо? Давай, поїхали, тестимо.
ну давай.
Давай, поїхали. Та нормально, все буде добре. О, багнючка, багнючка, а ну. Оп, оп. Ну, слухай, слухай, досить легесенько, да.
Ну, легесенько.
В принципі, небагато багна, але, ну, якби, так вона легенько зайшла, вийшла, прям молодець.
Ну, там невеликий овраг був насправді.
Да, да, да.
Новий проходимо, вон ще ось.
У нас ще трошки є, давай трошки, да, давай трошки затестимо.
Оба.
Да, то есть, в принципі, без ніяких напрягів вона собі ось клац, клац, все, ми переїхали, все, в принципі.
Оба. Да-да-да.
Зараз подивимося, проїдемо далі, може знайдемо щось жорсткіше і трошки затестимо.
Може.
Ну, в принципі, функція оффроуд, вона виповнює на всі сто відсотків, я думаю. Просто не, не так, як е, настоящі професіональні ці оффроудери, які там топлять свої машини і так далі і тому подібне. А так, в принципі, ось, ну, типа, невеличка гірка, якби, якщо ви там піймали якийсь пісочок, я думаю, що повний привід тут справиться і вийде, вивезе вас звідки ви захочете просто, і все.
Угу.
Ну, якщо ми в натурі сядемо, нам пізда, дядя.
Главное, щоб воно було не глибоке. Так, ми сіли, ми, ми сіли, старий, ми сіли. А тепер дивись, а тепер дивись, виїжджаємо. Диви.
Пливем.
А тепер диви, як ми плавно виїжджаємо. Я відкриваю дросель десь, ну, типа, нажимаю на газ на процентів десять, п'ять-десять відсотків, просто легенько нажимаю. Ми просто, ти бачив, як ми сковзли, сюди сіли і зупинилися, я, ну, спеціально зупинився, і ми стартанули, ну, типа, легенько я нажав на педалі, ми виїхали.
Да, да, да.
Прям, ну, топчик. При цьому, при цьому, що у нас резина, ну, стандартна, звичайна міська резина. От, от і все. Ну, тобто, типа, прикольно працює е, функція оффроуд, е, з мінімальних якихось, якихось там е, е, болот можна виїхати, пісків, е, якби взагалі не бачу ніякої проблеми. Та, дивись, ну, можна тут нормально по- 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 погасати.
Угу.
Так, можна туди поїхати, бо видно, що там ніхто далеко, ну, довго не їздив.
Бля.
Тому давай, мабуть, розвертатися.
Блін, щось в мене така ідея навязчива є, знаєш, така взяти угла, о, такого угла вгору.
Що?
<laughs>
Да.
Так. Розвертаємось прямо посеред галявини.
Ух ти, блядь.
Спрацювала City Safety.
Да? А це що таке?
Да. City Safety? <laughs> Окрема історія.
Да?
Скажу, коли витру каву.
А, в натурі? Ляпнув трохи? Ти типу вона щось там побачила?
Да, да.
А, мать його за ногу.
Канав поїхати на ту, на той пагорб. Так, чекай, дай я каву поставлю.
Да, став.
Я думаю, що всім чутно, як вона пищить. Ну що, поїхали. Так.
Та їдемо, але потихеньку, якби.
Да, давай потихеньку, да, бо...
Да, поки що потихеньку.
Ух, йо-моє.
О, у нас відпрацьовує оффроуд.
Блін, це треба, знаєш, що зробити? Треба дати послухати людям.
О.
Як воно все пищить, звісно.
Да. <laughs>
Тільки воно бачить всього.
Ну що, починаємо підйом?
Да, давай. Народ, тут десь кут нахилу з градусів, ну, десь двадцять.
Ну, диви, нормально було.
Може навіть тридцять. Ну, воно прям, ну, щоб ви розуміли, ну, нормальний такий пах.
Ми просто в полі.
Ми просто в полі.
Ну просто в полі, якби це.
Вирішили поїхати на гору.
Да. Бо тут хтось колись вже їхав, ми побачили, що тут хтось їхав, пробував їхати, і ми теж зараз їдемо.
Якась, якийсь хайлендер, але ми не гірше.
Да.
<laughs> Ух, йо. Ну, щоб ви розуміли, тут реально, ну, ми як космонавти якісь, реально. Таким кутом, я вам кажу, тільки в космос літак.
А знаєш, що саме прикольне? Це назад спуститися потім.
Подожди, ми ще не виїхали.
Да, ми сильно виїхали, ще рано.
А виїхали ми куди? На поле.
Я сподіваюся, не на мінне поле.
Ні, надзвичайне.
Ох, йома.
Опа! І ми просто на звичайному полі, старий. <laughs> А тепер знаєш, що нам треба? Спуститися назад.
Я тут скажу, бублики покрутити.
<laughs>
Йоперний ти стид, просто. Іди сюди, подиви, подиви, звідки ти заїхав, йо-моє. Народ, ми їхали он звідти. Тут, я вам кажу, градусів тридцять, ну реально прям. Дуже високо, дуже. Я не знаю, може камера вам не передає, ну, типу, висоту, але я вам кажу, якби ви тут були з нами.
Ну, слухай, я приємно здивований е, тим, що у нас просто звичайна е, міська резина. Е, ми заїхали на таку прикольну чудову місцину, знайшли такий підйом, е, заїхали просто на поле через е, таку гірку, якби, ну, е, я вам скажу так, ну, типу, тачка заслуговує для те, на, на те, щоб її купувати, е, їздити на ній, кайфувати, як по місту, ну, як по місту, так і можна виїхати за місто. Е, ну, понятно, що в рез-, в режимі розумного, а не прям топити її десь, як, е, настоящі офроудчики.
Да, не повторюйте те, що ми робимо.
Е, да, то, типу, не, не повторюйте, да, якби ми там трошки розуміємо, що до чого, якби.
<laughs> Тут професіонали.
Але і тачка себе дуже прикольно показує по місту. Ми на ній покаталися на Феофанії, на автодрому, що, в принципі, теж вона є деякі моменти і погані, є і хороші, якби. Вона дуже швидко прискорюється, непогано гальмує, але вона дуже валка на руль, якби не спортивна резина, і, ну, багато є різних факторів, чому якби мені і сподобалось, і не сподобалось. Але все ж таки тачка прикольна. Є е, сенс її купувати і отримувати кайф від її управління.
Ну да. Паша просто, ну, тільки на Б М В їздить, ви, ви, вибачте, звісно.
Ну,
Тому, тому може, йому може щось не сподобатись, Volvo. Як мінімум, як мінімум, те, що немає заднього приводу.
що маємо, те маємо.